Привіт, друзі! Ви на каналі Проект Перевоплощение. Моє ім'я Євгенія Ліфанова, я журналіст, телеведуча, експертка з публічного іміджу, імідж-технолог. Сьогодні продовжуємо серію інтерв'ю з визначними експертами з різних сфер медицини. І сьогоднішній гість – лікар-проктолог, головний лікар Онклінік Дніпро, пані Анна Руфанова. Вітаю вас, яка поділиться з нами цінними знаннями про здоров'я шлунково-кишкового тракту. Я прошу вас підписуватися на наш канал, ставити запитання в коментарях, це підвищує увагу до нашого каналу. Перед тим, як ми перейдемо до запитань до лікаря Анни Руфанової, давайте коротко проговоримо про те, як процес старіння впливає на наш шлунково-кишковий тракт. Відчуття тяжкості, розлади шлункової функції – це лише деякі з проблем, з якими можуть зіткнутися люди похилого віку. Отже, друзі, я прошу вас, готуйте ваші запитання, ставте їх в коментарях, і ми разом з лікарем Анною Руфановою розглянемо всі аспекти здоров'я шлунково-кишкового тракта та старіння. Отже, сьогодні будемо розмовляти про здоров'я шлунково-кишкового тракту та старіння. Що змінюється з віком? Як процес старіння впливає на функціонування шлунково-кишкового тракту, з якими проблемами можуть стикатися літні люди та як підтримувати здоров'я травної системи у зрілому віці? Отже, Анно, як змінюється з віком шлунково-кишковий тракт?
Вітаю, Євгенія! Я дуже вдячна вам за запрошення у таку локацію. Ми бачимо тут соковиті українські яблука, апельсин та е, поживну вітамінну моркву. Якраз сьогодні ми будемо з вами спілкуватись щодо здоров'я нашого кишківника у зрілому віці. Як же змінюється з віком шлунково-кишковий тракт? Шлунково-кишкова система краще ізольована від старіння, ніж інші системи. Зміни в шлунково-кишковій системі полягають у зниженні або уповільненні функцій травного тракту. З віком ви можете починати помічати наступні зміни. Слизова шлунку втрачає еластичність, що збільшує ризик виразок. Зниження рівня лактази призводить до непереносимості молочних продуктів.
Надмірний ріст певних бактерій може призвести до зниження засвоєння поживних речовин, таких як вітамін бе дванадцять, залізо та кальцій. Уповільнення просування кишкового вмісту по кишечнику призводить до закрепів, а закрепи спричиняють травмування слизової прямої кишки, виникнення анальних тріщин та запалення геморою. Зростає ризик розвитку онкологічних захворювань кишечника та прямої кишки. Тому я раджу раз у рік проходити колоноскопію та огляд у проктолога. Так як же підтримувати здоров'я шлунково-кишкового тракту? Отже, вибирайте поживні продукти, дотримуйтеся збалансованої дієти, зменшуйте споживання молочних продуктів, червоного, обробленого м'яса та цукру. Вживайте клітковину, щоб уникнути запорів. Вживайте два літри води та не забувайте про рухливий спосіб життя. Здоров'я кожного з нас – це цінність для України.